Так, зараз будемо таку бредятину робити. Ось ці драйвера міняти прямо на платі від 3D принтера. Таких в мене три чи навіть чотири штуки. Зараз на одній спробуємо і будемо міняти на всіх інших. Бо працюють ці 3D принтери просто як перфоратор. От стіл капець просто. Це жопа. І це ще не швидко. Коли швидко, там взагалі трешняк. А ми будемо робити тихесенькими. Ну, просто реально, це в квартирі друкувати не може. Кудись в гараж, в гараж ще так, але в квартирі це просто реально перфоратор. Жопа. Коротше, покажу, що в нас вийде. Так, захистили всі роз'єми і конденсатори фольгою та встановили на підігрів десь сто п'ятдесят градусів. І будемо міняти тільки три драйвери з чотирьох. Ну, тому що принесли їх три, а в себе я буду міняти по чотири. Екструдер у нас не так буде гудіти, але все одно я б міняв всі. Коротше, зараз врубаємо фен, коли прогріється, і будемо все знімати. Ось так виглядає плата без драйверів. Там ще треба доріжки поперерізати повністю. І можна лудити, щоб ставити нові. Так, все драйвера замінили, обв'язку також замінили. Різюки, конденсатори. Все перекинули з отих от плат, що там валяються. Якось так. Зараз будемо підключати і перевіряти, наскільки тихо став працювати 3D принтер. Так, будемо врубати прям так. Так, двісті двадцять хуяк. І подаємо живлення. Хоч би, хоч би нічого не йобнуло. Диму нема. Вже чудово. Так. Все показує. Так, бошка на місці, нічого не заважає.
Бляха, що тут за прошивка? Кнопки заїдають. Не треба на балконі тримати три D принтер. Так. Контрол. Е, натискайся. Movie X. Щось звуки так собі. Може, струм не виставлений? Ага. Не вистачає мотору. Зараз підкрутимо. Ну, ледь придвігає. А ну-ка. Ну. Хоч якийсь результат. Зараз підкрутимо. Подивимось, як буде далі працювати. Так, дубль два. Врубаємо. Запускається. Так, і в керування. Муві табля. Є. Ви послухайте, як він тихо працює. Кайф. <laughs> А вся річ була в тому, що я один пін на мікросхемі відрізав не там, де треба. Тому зараз все зробив правильно і повинно все працювати. Капець, оце він тихесенький. Отак він повинен працювати з заводу. Бо те, що було до цього, це сусіди по батареям стучали. О, смакота. Треба і собі плату переробляти. Але я собі замовив взагалі двадцять два нуль дев'ять дрова. Ось там, наче Pressure Advance можна врубати, можна не врубати. Тому що на цій платі, мені здається, його врубити буде складно. Але хай краще буде ті, що потужніше. Так, ну, може потім спробуємо щось надрукувати.
А ось як працює, працюють драйвери на моїй платі. Ну, різниця є. І стіл. От стіл капець просто. Це жопа. І це ще не швидко. Коли швидко, там взагалі трешняк. Тому якось так. Ну, на цьому, в принципі, все. Сподіваюся, що комусь інформація була корисна. Мені здається, не тільки я такою хернею займаюсь, щоб не викидати цей принтак, щоб він друкував тихесенько та якісно. Ось якось так. На цьому в мене все. Всім вдалого апгрейду, вдалого друку і всім бувайте!